Усім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як правильно бафати ТХ на сервері deiceland.org рейти х п'ять. У мене вже зібрана паті, ми стоїмо біля бафу колючки. Дякую своєму сокланові за те, що дав поюзати свого персонажа для прикладу. Він ще про це не знає, вийде відео, побачить, дізнається. Шокет, привіт! Е, так, зібрана у нас паті. Починаємо ми баф з варка. Запускаємо, даємо віку, запускаємо макрос для воїна. Е, по кожному макросі я не буду вам розповідати, ви можете зайти в YouTube канал Deiceland High Five Server La два. Е, це YouTube канал нашого серверу. І тут є у нас відео, повний гайд по бафам для воїна у Lineage два High Five. Е, там конкретно я розказала по кожному своєму макросу, тому заходьте, дивіться і вчіться. Тут я покажу, як саме швиденько ми його бафнемо і в чому специфіка бафу. Даємо денси від БДшки, переходимо до ес ве ес, запускаємо макрос ес ве ес, переходимо до ППшки, даємо макрос воїна, переходимо до ШЕ, даємо макрос воїна, переходимо до ЄЄшки, даємо макрос воїна, тоді від котика, котикові потрібно дати паті, даємо паті нашому котику. Від котика ми бафаємо дар Серафима на, на шанс кріта, для ТХ це важливо. І даємо кубик за бажанням, кубик двадцять хвилин, можете його бафати, можете не бафати. Е, тоді переходимо і даємо паті нашому конику. Від коника ми бафаємо дар Серафіма, зменшує перезарядку скіла. Від овера запускаємо макрос, паті йому не даємо, так як персонаж у нас в клані. Е, крафтер у нас бафає ножі і для лайтсету баф. Даємо паті танку, щоб він нам бафнув ауру. Виходимо з паті. І від сорка ми бафаємо кожу. І дивимося, що ми набафали. Нам потрібно зняти берси. Берс від е, варка, і потрібно зняти берс від е, БДшки. Е, добафати макроси БД ес ве ес. Вмикаємо другий макрос БДшки. Тепер переходимо до ППшки. І дуже важливо, у нас бафнутий макросі від варка варчант. Е, він дає нам фізатаку. Фізатака для ТХ не потрібна. Йому краще збільшити ПД, тому бафаємо Great Shield і закриваємо баф резистами. Включаємо ес ве ес. Щоб він дотанцював, даємо праєр від ШЕ і закриваємо резистами від ЄЄшки.
І добафаємо баф від Б Д. Все, full баф на Ш К готовий. З цим бафом ми бачимо, що у нас збільшилось Х П п'ятнадцять тисяч стало з тринадцяти. <clears throat> У нас збільшився П Д Ф. П Д Ф в нього, звичайно, дуже маленький, вісім тисяч триста. Фізатака сім тисяч двісті. Ну, це нам не потрібно. Для Т Х не потрібна фізатака. У нас головне, щоб пройшов літал, пройшов блаф, і тоді можна рвати всіх, навіть фул персонажів. Як ви бачите, тут Т Х не фуловий. Тут так, тридцята пушка, але вона без скіна, в принципі, скін не потрібний. Він. Нам не потрібна атака, нам потрібен фарт. Всім дякую за увагу. В наступних відео вам розкажу деталі, який сет одягати на Т Х на сервері deiceland, які тату робити і яку зброю брати. Па-па!